Чому ОУН розквітає, збільшуючи свою чисельність в основному після 1939 року? Тому що зникає будь-яка альтернатива. Тільки ті, хто були в підпіллі, в момент, коли зачищається весь публічний простір офіційно, тільки ті і лишилися. Тобто, і вони потрапили на момент вакууму будь-якої української проектності і спробували от пізніше от створення УПА, політичного проводу, як надбудова, це спроба заповнити цей вакуум. Але ми, говорячи от про українську історію, ми забуваємо, що частиною української історії є не тільки історія тих, хто вважав себе українцями, але й тих, хто жили на цих теренах. Друга світова війна приносить масове знищення різних груп населення. Крім українців, які у нас зараз багато хто забуває, що нацисти знищили величезну кількість суто українського населення під час Другої світової війни. Тобто у нас прийнято вважати, якщо нацисти воювали з комуністами, комуністи створили зло, значить нацисти є якби добро або менше зло по відношенню до них. Не були вони ніяким меншим злом. Тобто це люди, які передбачали винищити подавлячу більшість населення, які тут жили, і колонізувати їх. Це прямо було прописано в їх планах. І ставились до місцевого населення майже за рідким виключенням, як до рабів. Так ось винищується єврейське населення. І це не просто винищується величезна кількість людей, які займали от професії, вільні професії, тобто лікарі, юристи, правники, торговці там, і так далі, і так далі, вчителі, вчені. І оці величезні втрати, які проходять, які в Другій світовій війні доганяють і західноукраїнські терени, призводять до перекошеної соціальної структури. І ця перекошена соціальна структура помножила ще й на велику брехню. Наприклад,